Всіх із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам в «Аврорі» починаються новенькі акції, які діють по всій території України при умові наявності товару саме в вашому магазині. Ці акції будуть діяти з 8 по 14 вересня. Почнемо трішки з іншої акції. Вона почалася 5 і буде також по 14. Я не бачила в інших «Аврорах», чи це новинка. Ось такий піднос металевий, прямокутний. Такий піднос, бачите, такий металевий. От як раніше були. Так, прямокутний, як завжди, розміри не написані, але він великого розміру. 59 гривень зі знижкою. Так його ціна була до цього 69. Може, як новинку зразу поставили на акцію. Так, далі. А це вже, ну, звичайні акції, от саме з 8 по 14 плівка харчова ось така, 100 метрів на 29 сантиметрів. Так, 100-метрова плівка від Optimal, да, так називається бренд, для кулінарних шедеврів, 19 гривень зі знижкою. Далі йде форма для льоду, також з 5 по 14, пластикова ідея. Це Аврора, ось оце ідея, отака пластикова саме. Мені здається, зручна, да? Ще такі формочки різні тут всередині. Всього за 17 гривень. Гарна ціна. Розсікувач полум'я металевий, знижка 23%, 59 гривень. І такий є ще маленький, ось показую, розсікувач полум'я, 17 гривень зі знижкою 23%. Далі плівка харчова Матадор. От такий бренд. Велика плівка 290 на 200 метрів. 290 міліметрів на 200 метрів. Харчова плівка 99 гривень. От знижка на неї аж 29%. Нормальна така. Також форма для виготовлення морозива на три порції показую. Ой, яка гарна. Я такої раніше і не бачила. Красиво виглядає, як троп. О, отакі будуть три формочки за 77 гривень. Ексклюзив. Замість 99. Не знаю, різні там чи ні. Начебто одна. Пергамент для випічки силіконізований. Ось такий від Лігнам. От, так бренд називається. 380 38 сантиметрів на 20 метрів, 77 гривень. Ось така фруктовниця, металева, каркасна, кругла. Є біла, є чорна, за 88 гривень. Для морозива з пластиковою ручкою від Алмо. Така ложка, ціна 55 гривень, замість 69, 20% знижка. За 17 гривень можна купити на цьому тижні Тертка кухонна пласка, металева, з ручкою. А, ось це ж в неї ручка, да, ось така. За 17 гривень, аж 29% знижка. Далі йде ніж складний, багатофункціональний, 5 в одному. Кнайф бренд називається, 77 гривень, 22% знижки. Акція на сокиру від Алмо, сокира кухонна, 119 гривень. Так, 119 гривень, де в неї написані розміри. Призначена для кухонного використання. От, добре, це добре. Якби ще розміри, да, були, то довжина, ну не написані, вибачайте. <laughs> Сокирі, я так добре роздивилась, не написана довжина. От якщо ніж написано довжина, да, от довжина леза 202 мм. Ось отакий ніж також від Алмо, кухонний металевий, з дерев'яною ручкою, за 55 гривень зі знижкою. Тут зрозуміла довжина, це ж, ну, важливий такий момент. Далі акція на ніж від, що це бренд якийсь, я не бачила, а, Густо, оце якийсь такий важчий, здається, що кращий. Товщина 1,8 мм, сталь. Так, класичний ніж для приготування шеф. 23 см, 149 гривень зі знижкою 25%. Ну, непогано виглядає оцей ніж. Молоток для відбивання м'яса металевий, алюмінієвий, 49 гривень зі знижкою. Ну, звичайний такий, як з двох сторін різний. 49 ціна. Ціна зубочистки. Ось такі в пакеті бамбукові за 4 гривні, причому аж 43% знижки. Далі зубочистки від Файно 250 штук за 34 гривні. А, це з 4 по 10. Ось тут акція з зубочистки бамбукові помічниця. О, дивіться, не бачила таких. В квадратній такій упаковочці. Ух ти, мило виглядає, ще й кольори різні, помічниця. 39 гривень, тут 300 штук. 20% знижка. Для заморозки на 0,8 літра зі знижкою 19 гривень, на 1,5 літра 29 гривень ціна зі знижкою. Далі тут картриджі механічного очищення зі спиненого поліпропилену, ось такі. Для води, картридж для фільтрації води 29 гривень. Це ціна зі знижкою. О, знову піднос пластиковий, прямокутний, кольори є різні, ось такий, як більш золотий, димний колір. 119 гривень, колір мікс написано. Далі ємність харчова пластикова кругла.
Так, вона тільки в такому кольорі, ось така, на 1,6 літра, ну, з такою звичайною кришечкою, 29 гривень. Ще такий контейнер, всього за 15 гривень. Показую. Ну, так нічого виглядає. Пластиковий, квадратний, Грація. Який з них Грація? Мабуть, Грація — це ось оцей без кольорової кришки. Хочу перевірити, тому що різниця в кришці, знаєте, в кольорі. Саме ось такий з однотонною кришечкою контейнер на 0,8 літра за 15 гривень. Ваза для квітів скляна, фігурна, рельєфна. Дуже красивий в неї колір. Гляньте, яка прям симпатична. 277 гривень, велика знижка, аж 31%. Знижка на глечик для напоїв. Так, не буду діставати, він там іде з кришкою, з носиком. Просто вони так стоять, не дуже ну, діставати. 88 гривень. Вафорт в акції. Ось така 100 мл. Тут 100, не 80, як в АТБ, 74 гривні. Такі серветки великі, настільні, порційні, круглі, з принтом 99 гривень. Принт є різний, до речі, там різноманітні. Пакети Майка, ого, вони такі важкі, 200 штук, 22 на 49, ціна за 200 штук 59 гривень. Комплект від комарів, Айрекс, захист від комарів. Тут фумігатор і пластини йдуть в цьому наборчику за 69 гривень, такий вже розпродаж. Пластини від комарів. Так, пластини 10 штук за 19 гривень. Також гарна ціна. Тут з 8 по 28 ножівка по металу. Нічого собі, ножівка по металу за 99 гривень. Так, зараз глянемо. Оце вона, мабуть, да? Ножівка по металу. Так, оця ножівка по металу. 300 міліметрів написано. Показую, як виглядає. Вона тільки в такому кольорі яскравому. 99 замість 149. Механічна помпа для води. Тут поруч фільтр для води, на все є акції. Оця помпа для бутля з зажимом 149 гривень зі знижкою 25%. Ну, от намальовано, що там в коробочці. Далі йде фільтр глечик від EcoSoft на 1,8 літрів за 239 гривень зі знижкою. Далі йде картридж для фільтра глечика замінний, одна штука за 149. Брала зараз саме ось оці стаканчики для напоїв, такі симпатичні, з трубочкою від Excellent 69 гривень, 30% знижка. Пляшка для напоїв за 79 гривень від Gusto Sky на 630 мл І така от пляшка для напоїв з ручкою, з ремінем за 109 гривень. І така поличка, як головна, головні акції, скажімо так. Ось ці фруктовниці тут наставили багато, по 88 гривень. Кришка для гарячого консервування пластикова за 3 гривні. Причому десь я була, їх прям порозбирали всі для гарячого консервування. 25% знижка. Кухоль, порцеляна від Грація, візерунок великого розміру на 330 мл, 64 гривні. Зі знижкою. Блюдо від Ламінарк, глибоке, бірюза колір, 17 сантиметрів, 74. Далі по 9 іде, от все по 9. А ну давайте глянемо. Ух ти, як цікаво, що це таке взагалі. Так, наліпки, отакі, бачите, які наліпки музичні по типу по 9 гривень. Так, ну перевірю на всякий случай. Так, 9 гривень замість 29. Оці дуже класні наліпки. Далі лежить такий брілок, от зайчик, не знаю, він, мабуть, за 29. Так, за 29 замість 49. Я прям вгадала. Далі ці свічки навіть перевіряти не буду, вони. А, перевірю, буває, що по 2 гривні вони. По 2 точно, <laughs> замість 9. Так, це такий, ну, блокнот звичайний, такий маленький, зручний, за 9 гривень замість 29. Ну, нормально. Резиночка від Лавіт, тут їх дві отакі в наборі, нічого, так, також симпатичні. За 9 гривень, за дві штучки ціна. Ой, а це по 59 горщики, да, щось таке, як... Це у нас, кашпо декоративне пластикове за 29 замість 77. Знижка велика, ще й кольори різні. Тут ось це якась тваринка за 59 гривень. Тут цікаво. Так, що це таке? 29 іграшка дитяча, заводна пухнаста, замість 74. Заводна, вона так буде бігати на оцих ніжках. О, тут вінчик, навіть не 59, а 29, хоч і цінник тут стоїть більший. Ух ти, який гарний вінчик. Бренд Панто називається. Так, вінчик металевий з пластиковою ручкою, Suncook. Ну, як бренд називається, правильно не знаю, так виглядає. Ось така якась тут ще регулює. Не знаю, чи то просто, просто. Так, 59 замість 119. Ну да, дійсно так виглядає дорого. Ну. Ой, це такий набір тут іде предметів для ванної кімнати. Їх декілька в цій коробочці, да, 59, набір аксесуарів. А, ні, для кухні, да, щітка, дозатор і покласти губку. Так, далі серветки дитячі вологі, всього по 29 гривень. Тут 30, 32 штуки, здається, більше 120 штук, плюс 12 в подарунок, 120 штук. А що на ціннику написано 32, я взагалі не розумію. Бачите, як на ціннику написано, зараз перевірю. 29 гривень, да, з ромашкою, 100, 132 штуки, виходить, з клапаном ідуть. По 29 оці я вам показала. Чашки дитячі пластикові З двома ручками. А, я й не помітила, вона з двома. 29 гривень. Зручно буде дитині. А тут у нас набір іграшок для купання. Качка по 49. Далі мікроскоп іграшковий дитячий за 55. Іграшка дитяча розвиваюча. Так, що тут? Не написано, від скільки років, не можу зрозуміти, що 18+, ні, це ж не для 149 гривень. Телефон зі звуками. Телефон зі звуками. Так, а чому ж не написано, наскільки він іде років? Ну, мабуть, для всіх дітей. Іграшка зі звуком. Телефон 149 гривень. Мабуть, для самих маленьких також підходить, раз не написано. Далі набір зубних щіток в коробці. Ух ти. Такі навіть ніколи не бачила. Кругленькі, цікаві. Дві щіточки 44. Далі ополіскувач, Натура бренд, є цитрус, є решбері ягоди для ротової порожнини по 350 мл 59, по 24 зубна паста, Алфавіт 50 мл. Далі гель-пілінг м'який від кукумбер з огірком, Доктор Сан Баланс 200 мл 74, ух ти, Біакон, засіб для очищення навколо очей, ось такий 64 100 мл. Green Farm крем для обличчя 37 гривень 100 мл. Так, Уптан для очищення шкіри, аюрведичний, зупиняє висипання, усуває сліди, постугріві сліди, 99 гривень. А скільки тут що не написано, не бачу. Далі дезодоранти Синітамен по 49, хедлайнер від Лавіт 39 і рум'яна по 39. Знову шик в акції гелі для душа 49 за 0,4, три різних смаки, такі солоденькі. І шик крем-мило рідке, також декілька видів. Так, що тут не знаю, як правильно зачитати, по 44 гривні для тіла та рук. 0,5, 500 мл з дозатором. І бальзам-маска для волосся є яєчна, яєчна і яєчна. Ага. І тут різні, просто так роздрукували. Є 7 трав, кропива, кропива по 64 480 мл. Тут для котиків у нас ласощі. Ух ти, від Фелікс. Смачно, треба взяти. Я такого не бачила. Це як щось новеньке, ласощі для котиків Фелікс. Смачні моменти з куркою 40 грам. Я так розумію, в різних стіках вони йдуть. 49 гривень. І фріскас в акції, сухий корм, лосось 270 грам, 44. Далі дозатор для мила, скляний кольоровий. Там є смарагдовий далі і ось такий дуже красивий колір. За 64 поличка для ванної кімнати. Ух ти, намальовано цікаво тут щось. А ось вона металева, оця поличка прямокутна для ванної кімнати в чорному кольорі за 99. І етажерка для ванної кімнати Фабрика. Ота кухня, дитяча ванна кімната. 27,5 ширина, глибина 17, висота 22. Універсальна. Отак буде виглядати, коли ви її зберете в сірому кольорі. За 99 гривень 34% знижка. Така щітка-масажер для купання тварин. А, сюди наливається ось водичка. Така вона м'яка, як силіконова, з дозатором. Хапає або розберуть з 8 по 14, знову в акції кришки. Так, добрі традиції, кольорові. ТО 82, ціна 39 гривень зі знижкою 34%. Цю частину огляду буду закінчувати, вони ще будуть ставити ось тут цінники, де різноманітні інструменти, потім також на туалетний папір, ще ванна кімната, світло та багато ще відділів в Аврорі. То вже буде в другій частині. Дякую, що дивитесь. Нагадую, що в магазинах «Аврора» акції починаються в понеділок і діють до наступного понеділка при умові наявності товару в вашому магазині, в якому я робила огляд магазину, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. До зустрічі в наступному випуску.